Росіяни обстріляли місто Костянтинівка на Донеччині. Відомо про щонайменше двоє загиблих і 17 поранених. Керівник Донецької ОВА Вадим Філашкін навів попередні наслідки обстрілу. За його словами, росіяни вгатили зі ствольної артилерії, влучивши у супермаркет. Філашкін назвав це цілеспрямованим ударом Російської Федерації по місцю скупчення людей. Один із поранених перебуває у важкому стані, йому надають необхідну медичну допомогу. На місці працюють поліція, рятувальники, медики та всі відповідні служби. Остаточні наслідки обстрілу встановлюються.
Прямиком все повністю. Людішек потрьохсотили, походу 200 є. Ось. Добрий день.
Ось подивіться, одне з місць, куди влучило і розривалися тут касети, судячи зі всього, і там навпроти калюжі крові. А от подивіться, уламками прошило ворота. Просто прошило. І побитий, подірявлений паркан.
По приїзду на місце події було виявлено двох цивільних осіб, який один з них вже був непритомний, на жаль, і в нього не прощупався пульс. А інший чоловік десь годів 40 віком лежав на дорозі, в нього була ампутація нижньої правої кінцівки, а також множинні осколкові поранення всього тіла. Даному чоловіку на місці надали домедичну допомогу, зупинили критичну кровотечу та негайно доправили до міської лікарні міста Костянтинівка.